Добрий день! Сьогодні ми будемо робити дротики для пневматичної воздушки. Отак вони виглядають. Для чо- Що нам е, понадобиться? Перше це бумага. Далі ножниці та клей. Перший крок. Беремо бум і ще дзвяшок. Такий. Перший крок. Беремо бумагу, відрізаємо кусок від неї. Далі скручуємо з неї трубочку. Отаким способом. Далі відкриваємо клей і намащуємо один кінчик бумаги. Один кінчик бумаги тут. Склеюємо. Потім беремо дзвяшка і просовуємо його всередину. Так, щоб він вийшов з цієї сторони. <clears throat> Далі беремо клей і паличком злив... затираємо із середини. Таке у нас. А далі ножницями відрізаємо лишнє. Розправляємо і виходить дротик. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І розказуйте друзям.